Так, а ну, дивіться, які в нас пельменчики із кролячого фаршу. Гляніть. Які класнючі. Яке м'яско. Світленьке. Прям топчик. Так, трішки вже, бачите, у нас тут виселення було. Маленьких заселили вже. Таких жориків. Такі 1,5-2 місяці, це ще старші трішки є. Тут у нас помісні є. І так само дрібнота. Ну і тут теж були виселяли. Що ви? Живжики. Вони там сидять собі. <laughs> Так, нарізали дров. Осталося рубати тільки, бачите. Такі дві горочки невеличкі. Кот, що ти там подглядуєш? Ходи сюди. Кс-кс. Що ти заникався? <laughs> Короче, отак от. Такі дровцята. Вже дощик намочив їх. Так, у нас ще тут є такі маленькі жевжики. Виселили їх теж сюди. Так, ну і тут у нас такі є ще помісні. Ну, а тут у нас такі найстаршенькі, бачите. Вже їм 3 місяці оце. Такі вже гарні є, бачите. Що вже можна і бити, але тримаю поки трішки, може на забій треба буде, або щось на продаж вибрати. Так, у нас автоклавчик працює. Загрузили тушоночку в процесі. Так. Ну і на днях у нас була тут трішки вакцинація, вже є такі кролики, бачите, що по 45 днів, от, і вже пора їх було вакцинувати. Тому було назбиралося десь в районі в нас 70 штучок. От, я зразу взяв і провакцинував їх. Так, це в нас ще з самочкою маленькі є. От. А ці всі такі, бачите, підросточки, то есть, ну, прям дуже малі, скажімо так. На забій ще їм рости і рости. І є такі, що, бачите, треба вже розселяти. Це були сріблячки, бачите.
Було їх там, мабуть, не пам'ятаю, шестеро, п'ятеро. От, мабуть, шестеро. І підкидав я три куканув, тоді був маленьких термончика. Бачите, нічого, живуть разом. Треба буде розселити, правда, їх уже, то їх дев'ятеро там. Бо в основному, бачите, розселяв. Хоча вже є такі, бачите, що треба буде скоро і забирати від самочок, так само, як отут. Бачите, такі вже по 40 днів, напевно. Теж попідростали гарно. Так, ну і тут у нас, бачите, є такі сріблячки трішки. Вже ці повилазили з маточника, мусив забирати. 20 днів буквально, вони вже вилізли. Ну і скоро тут треба буде в нас забирати теж. От, тут маленькі, бачите, у нас є. Такі вже оченята відкрили навіть, бачите. Так, і це молоденька самочка лишив, спарував. Ще не щупав, бо ще рано. І тут теж такі вже, бачите, треба буде забирати, бо самочці в 20-х там числах під кінець місяця теж родить. От, тому вони вже теж не геть маленькі. Бачите, тут у нас зайнято так густенько. Тут так само, бачите, є сріблячки, є підкинуті термончики. Кукували, бачите, щоб було більш-менш їх в кублі. Гарно. Так, а тут дівчата що, готуються, там їм ще рано. Ну і наші маленькі, самі менші, як я кажу, жевжики. Відкриємо. Так, що ви? На руці йдете, ні? Маму прижали, мама сховалася, каже, чепиться. Ох, такі хитруни, бачите, вони які маленькі. О. Веселуни, хитруни. Що? Так, а оці самі такі дрібненькі, бачите, які у нас. Їм днів 3 там. Ось такі маленькі. Такі жевжики. Що ти так топчеш? Як ніколи не бачила. <laughs> Так, і були у нас ще десь тут. Давайте покажу вам теж. Так, це вже бачу готується. О, ці вже підросли, слухайте, цим вже 6 днів. Цим 6 днів, бачите вже, які у пуху стають гарні. Так. А тільки мені ні, а тільки мені ні. Ану, помуркайте. Так, тут де підкидав я одне чи то два, пам'ятаєте, да, меншеньких, але нічого, бачите, є. Вроді би кормить. А нам що головне, аби кормила. Отю-тю, отю-тю, отю-тю.
Так що такі є жежики, жевжики. Жевжики, добрий день. Що? Ці, бачите, теж лежать, порозповзались. Так, це куковані наші, бачите, вушко позначене. Але бачите, саме менші, а саме пузань. О, о, підкинуті, каже. А це мамина є, дивіться, які бутузи. О, теж он, порозповзались, хто куди. Їм жарко, то я трошки так привідкриваю, щоб їм не геть було жарковато. Так що так от. Бачите, поки знімав, то самочка пішла кормити маленьких. Маленьких пупсиків пішла кормити. Стоїть, вони, бачите, смокчуть ці. Так що все ок. Так, шкіра у нас тільки все додається, як ви бачите, сьогодні теж було там трішки забой. От. І потихеньку корма знову починає, знаєте, так уходять. Так, тут знов шкіри, дивіться, що назбиралося там немерено. О, треба її позв'язувати в пачки, так як і ту, от, назложувати. Ну і тут уже пару кілограм сохне. Коротше, з цією шкірою ще теж нема куди її дівати. Так, корма знову сьогодні зробили трішки. Бачите. От. Така гранулка супер якісна. Супер-пупер, як я кажу, дивіться на світлі. О. Так, сіно потихеньку теж, бачите, те, що різали вже уходи. Сьогодні знов чуть сіна наважив. Ну, ще є 3, 6, 9, 12, 15 мішків. Рахуй на 5 раз там ще є. Ну і це на раз 6. І знову треба заносити, різати. Тому в цеху вроді би просторо. От, в один момент потім знову треба все заносити. Якось воно, знаєте, в один момент вся робота назбирується. Нема такого, що є свободний час, нарізав. Один день треба або сіно різко щось, або, блін, корма ставати робити. Ну, але то таке. Коротше, працюємо. Так що так от, друзі, ситуація така, кролики ростуть, ми працюємо, щось трішки б'ємо, робимо тушоночку, от. Щось чуть замовляють, продаємо. Паруємо всіх подряд, тобто незалежно літо, не літо, от, кролик має бути. Бачите, така ситуація, що в один момент, скажімо так, вибивалися всі, от, якщо взяти оці, да, і весь оцей ряд, от, якщо взяти звідси, так, бачите, звідси геть повністю весь ряд, там до 100 штук сидить, да, і вони всі одного віку, тобто півтора місяця. Тобто, щоб їх, бачите, навіть на забій, то вже на дворі, якщо тих старших повибиваємо, Ці підростуть. Тому такий, бачите, круговорот, навіть літом, от, має бути щось, щоб було підростало, от, бо треба на забій буде. От, пробував так само там через 4-5 днів навіть парувати по 3-5 самок, наприклад, да, інтервал. Все одно та не запустилась. От, получається, 3 або 4 під одного самця зразу треба ставляти, тому що там по іншому самцеві вони так. І получається, там максимум 3 в день парую, бо так через 3 години хоча б літом. І на другий день, і це затягується, знаєте. От, і все одно вони в розброс якось так родять. От. І пробував ще навіть, скажімо так, підсортовувати, щоб, ну, скажімо так, 3-4 було родилось. Все одно воно якось посовається. Одна родить образно 30-го, а та 1-го чи 2-го. І потім в один момент вони всі однакові. Ну, тобто якось не виходить. <laughs> Не знаю, як на фермах в них так, чи то штучне запліднення, і, знаєте, вони більш-менш в один день всі родяться. От. А бувало таке, як я показував, да, що от родять і вони лишні, нема навіть кому підкинути, і викидав. А було от відео попереднє знімав, да, що там пообіцяв, як будуть лишні, віддам, типу, все одно викидаю. Да. Так знову ж нема, западло. Тобто всі родили так, та 6, та 12, тобто підкинув і по 9 всім. От, тому, ну, якось так. Не можна ніколи, знаєте, так зробити, як ти хочеш. <laughs> Воно завжди якось по-іншому виходить. Ну, але то таке. Головне є з того результат, як я кажу, знаєте, що, ну, бо буває, люди парують і не можуть запустити, як от пишуть, да, там, що робить, не можу спарувати, там, вообще або не родять. Оце проблема дійсно. А коли, знаєте, там пару днів розбіжність, то таке вже. Погоди не зробить нам великої, але хочеться завжди в якийсь графік вписатися, щоб було м'яско завжди, знаєте, позвонили, є м'ясо, вибив, ті підросли якраз там тиждень. Вибив знов щось трішки, знов підросли, а воно в один момент або всі великі трабить, або дуже малі. Ну, але то таке. Так що, друзі, отаке от. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім пока.